На 15-й обласній виставці «Сучасна освіта Житомирщини» вчителі презентували нові навчально-методичні посібники, авторські програми, методичні розробки. Загалом було представлено майже 2000 робіт з усіх районів нашої області, що свідчить про активне впровадження у практичну діяльність передового досвіду та інноваційних технологій навчання і виховання. Проте педагоги представляли не лише свої професійні, а й творчі досягнення. Наприклад, майстер народної творчості з Баранівської гімназії Руслана Ткачук подарувала усім присутнім саморобних домовичків та навчила їх створювати сувенір-оберіг «Мішечок добра». Керівник освітянської галузі області Олександр Пастовенський пишається потужним творчим потенціалом педагогів Житомирщини.
Тому я просто побачив, наскільки талановита Житомирщина, які талановиті у нас і гарні, і толкові, і розумні вчителі. Тому, колеги, вам здоров'я, наснаги, всього найкращого. Творіть при всіх проблемах, все рівно майбутнє за нашими дітьми, за тих, що ми виховуємо, там майбутнє України, там майбутнє наше з вами. Тому працюйте, і нехай вам буде комфортно у ваших педагогічних колективах.
Всі матеріали виставки буде узагальнено, фахово оцінено та занесено до каталогу «Сучасна освіта Житомирщини 2012».